Салют. Знаєте такий вислів? Набрали по об'яві. Ну, це стосується зазвичай зашкварених кривоохоронних органів. Це коли хочуть відзначити їхню безтолковість, коли набирають ненавчених, да, чи як там казав міністр,
Але це не має нічого спільного з окопом.
які потім роблять такі чудеса, що просто диву даєшся, звідки цих дебілів понабирали.
Перевить, по-перше, а не йди нахуй. Поняв, то набухав.
Так ось мені таращанські місцеві жителі скинули посилання на офіційний сайт Таращанської громади, де я побачив, що Таращанська міська рада обернулася в центр рекрутингу для поліції. Тобто просто тупо розміщуючи в себе на офіційній сторінці об'яву з набору рекрутингу до лав поліцейських.
Стаська, поліція, засада.
Засада! Пиздата, блядь! Сука, бибисы-туристы, блядь!
Щось дуже скрутна ситуація, видно, в поліції, що вже звернулися до таких якби методів по набору, да? Але з другої сторони, ну, щось дивно, чого напряму не звернулися до очільника Таращанської громади пана Кривошеєва. Він же ж все-таки, як не крути, поєднує свою посаду з блогерством, волонтерством і так далі. Тобто він є блогер, він дуже чудово може розрекламувати набір до лав поліції. Но чогось він цього не зробив, хоча він дуже справно і майстерно вміє піарити всілякі там туалети міські. Думаю, що міг би з такою долею успіху, блін, розпіарити місцеву поліцію. Чому б ні?
You're looking live at downtown Minneapolis, where a protester dressed in a full-body foam hand.
Але менше з тим, якщо пан Михайло не може чи по якимось причинам не хоче робити рекрутинг поліції особисто, то я згоден йому допомогти. Ну, потрібно ж колегам допомагати, він ж блогер, колега по блогерству. Тому зараз спробую відзняти коротенький ролик, який допоможе набрати до лав Таращанської поліції нові надходження, скажімо так. Да. Але є один нюансик. Оскільки я блогер, який позиціонує себе більш прямолінійно, да, буду без прикрас рекламувати набір до лав поліції. Тому не ображайтеся.
Ти молодий імбіцильний... Дубль 2. Ти молодий амбіційний хлопака, який хоче нічого не робити, але заробляти нормальну зарплату. Тебе в дитинстві ображали однолітки, пиздили за туалетом і обсикали, і ти хочеш показати, що ти не такий, що в тебе є стержень. Трошки мокрий, но стержень. Ти коли вчився в школі, скурив букваря за туалетом, а з законів діючих знаєш тільки дві пташки – жабу і мишу. Ти просто вичерпав усі способи ухилення від військової служби і хочеш мати безкоштовну бронь, тому що відкупитися немає за що, або просто шкода коштів. Тоді тобі до нас. Ти вмієш рубати окуня в нетипових ситуаціях, включати шланга, прикидатися валянком. 100% посада на тебе вже чекає. Ти хочеш підняти своє альтер-его за рахунок інших, слабших за тебе, які не наділені ніякими правами. Тобі до нас. Ти з лав тих, хто думає, що Конституція – це улюблениця Д'Артаньяна з радянського фільму. Ти не навчений воювати і хочеш мати владу. Маєш бажання ловити негідників ухилянтів? Дільничий інспектор. Ось твоє місце. Ти хочеш вміти зливати справи за $500. Слідчий відділ тебе чекає. Любиш лизати дупу керівництву за те, щоб тебе поощряли очередним пряничком. Кобильчук чекає на тебе. Прагнеш захищати усіх корупційних бандитів в регіоні за невеличкий відкатик, отримуючи вказівки від свого керівництва. Тобі точно потрібно бути в поліції. Ну, приблизно такий має бути ролик, який мав би зняти блогер по сумісництву мер Таращі пан Михайло. Мішаня, я чи міг, поміг.
Жалко, вибач, що без спецефектів. Блогерська команда завжди разом має допомагати один одному. Тому тримайся і зверни увагу, якщо буде знову хтось там звертатися до тебе, там, то ти ж уже, ну, якось нормально прорекламуй там Кобильчука, там, щоб набор, там, ну, зроби. Коротше, ти ж блогер, ти знаєш, як це все треба зробити правильно. Що мені тебе вчити, ну, на самом-то деле. Тому якось так. Все, друзі, пока.
Hasta la vista, baby.